Внаслідок російських атак на Донеччині двоє людей загинули та четверо зазнали поранень. За добу поліція задокументувала 28 воєнних злочинів Росії. Ворог атакував цивільне населення з авіації, РСЗВ «Ураган», артилерії та мінометів. Армія РФ завдала удари по 12 населених пунктах, містах Авдіївка, Святогірськ, Часів Яр, СМТ Желанне, Курдюмівка, Неліпівка, Очеретине, селах Максимівка, Нетайлове, Новоселівка Перша, Первомайське, Уманське. Пошкоджено 19 цивільних об'єктів, 12 житлових будинків, храм, кінотеатр, підприємство, господарську споруду, ЛЕП. Авдіївка витримала 13 російських атак, з них 11 авіаудари. Внаслідок обстрілів загинула цивільна особа. Ще двоє отримали поранення. Зруйновано 5 багатоквартирних будинків, 3 приватних оселі, кінотеатр, цех. З артилерії окупанти поцілили по Очеретиному, вбили людину. З ураганів росіяни накрили Максимівку, пошкодили 3 приватних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.